Це топ десять фільмів дві тисячі чотирнадцять, які розірвали критиків і глядачів. Анора – комедія з темним присмаком. Переможець Канн. The Substance – найбожевільніший жах року. Стильно і дико. Dune Part два – масштабний sci-fi, який навіть краще за першу частину. Challengers – теніс, драма і пристрасть. Зендая в топ-формі. The Brutalist – найглибший фільм року. Візуальна симфонія. Conclave – інтриги у Ватикані. Потужний трилер. Nickel Boys – сильна історія про расизм. Основа для роздумів. I Saw the T V Glow – ностальгія, жах і дуже атмосферно. Син-син – драма про театр, але у тюрмі. Зворушливо. Ф'юріоса – божевільний екшен з всесвіту Mad Max. Що з цього ти вже бачив? Пиши в коментар.